Президенти України та США Володимир Зеленський та американський лідер Джо Байден під час саміту G сім в Італії підписали двосторонню угоду у сфері безпеки. Про це інформує Reuters. Угода між Україною та США розрахована на десять років. У тексті йдеться, що документ має стати кроком на шляху до членства України у НАТО. У разі збройного нападу або загрози нападу на Україну вищі посадові особи США та України матимуть зустріч упродовж двадцяти чотирьох годин, щоб проконсультуватися щодо відповіді та визначити, якої оборонної допомоги потребує Україна. В угоді вказано, Сполучені Штати мають намір надати довгострокову матеріальну, навчальну та консультаційну допоміжну, розвідувальну, охоронну, оборонно-промислову, інституційну та іншу підтримку для розвитку українських сил оборони, які здатні захищати суверенну, незалежну, демократичну Україну та стримувати майбутню агресію.